Ми на сьогоднішній день, добровольці батальйону «Айдар», добровольці батальйону «Донбас», «Азов», «Правий сектор» та інші підрозділи, висуваємо три основні вимоги, і я їх зараз озвучу. Перша вимога – це визволення усіх добровольців та учасників АТО з СІЗО, які мають право під час слідства знаходитися на домашньому арешті або під особисте зобов'язання.
На якому основанні їх арештували?
Це вже окреме питання, на якому основанні. Тобто перша вимога така, що хлопці, які захищають нашу країну, які боронять її зі зброєю в руках, мають право під час слідства знаходитися зі своєю дружиною, зі своєю родиною. Я думаю, ця вимога всім зрозуміла. Друга вимога – це відставка головного військового прокурора України пана Матіоса, який несе персональну відповідальність за переслідування добровольчого руху та військовослужбовців. Також до другого пункту ми відносимо покарання усіх військових прокурорів, які винні у фальсифікаціях справ проти добровольців та воїнів АТО. І наша третя вимога – це арешт та ув'язнення основних осіб, винних в окупації та розвитку сепаратизму в Україні, зокрема таких одіозних осіб, як пан Медведчук, пан Бойко,
Так, давно його треба арештувати.
пан Ахметов, пан Єфремов.
Так!
Наші три основні вимоги.